Ось дивіться, бачите, тут вхід, по ходу, тут має бути, ми маємо зробити вхід. Отак. Це все розсунемо і заходимо от у ці двері. Бачите, зараз можемо пройти.
Начальник Коломийського відділу поліції Остап Білейчук показує приміщення, поки що без ремонту, майбутнього будинку тимчасового перебування осіб без постійного місця проживання. І зазначає, що радо підтримав цю ідею зі створення такого центру, яку запропонував головний лікар Коломийського міського центру первинної медицини Володимир Мельничук.
Однозначно дану ідею я підтримую. До мене звернувся головний лікар первинної медицини міста Коломиї Володимир Мельничук. Для того, щоб ми спільними зусиллями з міською радою зробили дане приміщення, відремонтували його, упорядкували для подальшого його функціонування, де буде знаходитися і медичний персонал, і обслуговуючий персонал для даних людей. Чому ця ідея є, перш за все, ефективна? Тому що, ви знаєте, у нас у місті настає літо і особи, які без постійного місця проживання, а також особи, які зловживають спиртними напитками, постійно знаходяться у нас в центрі міста на лавочках. Це буде нам давати можливість доставляти даних осіб у дане приміщення, у даний заклад для їх там перебування.
Попереднє обговорення на медичній комісії з міським головою та на фракції нашій «Batkivshchyna» отримав підтримку, і зараз стоїть суть питання про створення комісії з метою опрацювання документального положення про відкриття будинку тимчасового перебування осіб, яких буде стосуватися це безпритульних, без постійного місця проживання та осіб у стані алкогольного сп'яніння. Мета цього закладу – прибрати місто, раз. І друге – це прибрати приймальний покій Коломийської центральної районної лікарні, куди звозять таких осіб. Фактично це є заходи піклування, які застосовують зі сторони нашої національної поліції місцевої та швидкої працівників екстреної медичної допомоги. На даний момент винайдено приміщення міської ради, яке знаходиться на території нашої поліції. Начальник поліції дав добро про розміщення і створення такого закладу на їхній території. Цим самим ми також маємо можливість застосовувати заходи безпеки працівниками поліції на їхній території в цьому приміщенні.
Приміщення буде створене при управлінні соціального захисту. Там працюватимуть фельдшери, працівники соціального захисту та охорона.
Там буде працювати основна кількість, це є 4 медичних працівники середніх, тобто фельдшери. Бажано, щоб це були хлопці. Будуть працювати там працівники соціального захисту, І охорону буде здійснювати наша поліція. Як це в житті відбувається? Всіх людей, які жителі бачать на вулиці, викликають поліцію, поліція викликає швидку медичну допомогу. І ці люди потребують такого заходу піклування, вони будуть доставлятися по стану їхнього здоров'я чи на приймальний покій, чи у даний заклад тимчасового перебування, де вони зможуть отримати тепле ліжко, частинку харчування і не створити небезпеку своєму життю.
Особи, які потраплятимуть до будинку тимчасового перебування, будуть зобов'язані відпрацювати на громадських роботах.
Є ще золота ідея, що за те, що місто буде самоврядування витрачати кошти на утримання даного закладу, я би хотів, щоб ми опрацювали цей момент. Люди, які скористаються цією можливістю, повинні би громаді відпрацювати на громадських роботах.
Депутати фракції «Batkivshchyna» у Коломийській міській раді одразу підтримали цю ідею, мовляв, коли безхатченки матимуть де ночувати та тимчасово проживати, Коломия стане більш привабливим містом, в якому буде комфортніше і його мешканцям, і туристам.
Центр тимчасового перебування людей в місті Коломиї, його як такого немає. Зараз я думаю, що це також хороша ідея. Ми проголосували за це за створення комісії на сесії міської ради. Я думаю, що це буде корисно для міста, місто наше стане чистіше. Я думаю, що люди, ці безхатченки і люди в нетверезому стані, ми їх будемо менше бачити. І я думаю, що тоді і туристи, і діти будуть більш комфортно себе почувати в цьому місті.
По моєму запиту є пропозиція залучити для створення такого закладу юристів, представників депутатського корпусу за бажанням, медичних працівників і екстреної медичної допомоги, і стаціонарної допомоги Коломийської ЦРЛ, а також представника від Нацполіції. І спільно дойти консенсусу, як має виглядати і як має працювати даний заклад. Тим самим ми зробимо і комфортне перебування і туристів, і наших громадян у місті Коломиї, і також будемо дбати за безпеку життя даних людей, які опинилися чи в скрутному матеріальному становищі, чи у якомусь такому незрозумілому стані, там, навіть алкогольного сп'яніння. Це, і хочу, щоб люди розуміли, що це не аналог витверезника, як колись називали їх, це є будинок тимчасового перебування для осіб, які опинилися в такому стані. Якщо вони зможуть відпрацювати в громаді, це буде тільки на благо нас.
Тож з підтримкою громади міста така ідея вже найближчим часом зможе реалізуватися, а особи без постійного місця проживання, в свою чергу, матимуть тимчасовий дах над головою і можливість харчуватися.